Пропонуємо на оренду однокімнатну квартиру по вулиці Антоновича. Бачимо, квартира з ремонтом в світлих тонах. Поміняна проводка, повністю зроблений сучасний євроремонт, замінені вхідні двері. Це така прихожа. Захід зразу в кухню. Кухня сучасна, нова. Тут є робоча зона, плюс можна тут обідати. Пральна машинка ось тут знаходиться. З техніки також є мікрохвильова піч, газова поверхня, електрична духовка, витяжка. Бачимо холодильник разом з морозильною камерою, котел двохконтурний на опалення і на обігрів води. Тут бачимо сантехніка, душова кабіна, є рушникосушка і спальня окремо. Є двохспальне ліжко з ортопедичним матрасом, розкладний диван. Бачимо збоку шафа купе і поруч ще одна шафа. Є місце на телевізор, тут можна повішати телевізор. Кімната досить простора, велика. Вікна виходять на Антоновича, перший поверх, але перший поверх досить високий. Бачимо поруч новобудова. Ціни в новобудовах за однокімнатні квартири в середньому від 400 до 500 доларів. Тут ціна значно менша, відповідно, через те, що це вторинне житло, але ремонт зроблений дуже гарний, якісний, нічим не гірший, ніж роблять в новобудах. Кого цікавить, телефонуйте, будемо показувати. Квартира вільна, є ключі.